Готуємо ароматне базилікове масло.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і сьогодні з задоволенням поділюся з вами рецептом ароматного вершкового масла, яким чудово заправляти пасту, макаронні вироби або ж просто зробити собі смачну канапку. Тому зберігайте собі рецепт ароматного базилікового масла, і ви не пошкодуєте.
Всього декілька хвилин і трішечки простих інгредієнтів, які зараз перед вами на екрані, і ви отримаєте таку смакоту. Тож ставте на паузу, все уважно дивіться або шукайте все, як завжди, в описі під цим відео, там завжди все є.
І для приготування базилікового масла нам необхідно всього три інгредієнти: масло, базилік і сіль. Сіль можна додавати опційно, це буквально малесенька дрібочка, можна і зовсім не додавати. Хто не любить підсолене вершкове масло, я додаю. Що нам потрібно зробити? Вершкове масло має бути кімнатної температури, щоб зручно було його з'єднувати з подрібненим базиліком. Далі, власне, беремо кілька листочків буквально просушеного помитого базиліку. Його ви можете перетерти в пасту за допомогою або ступки, або за допомогою блендера, наприклад. Я буду його дрібно нарізати, мені так більше подобається. Отже, нарізаємо дрібно базилік.
Величину нарізання вибирайте самі.
Дуже смачні канапки виходять з таким маслом. Свіжоспечений домашній хлібчик, особливо сірий, якщо його трохи підсушити, та такого масла зверху. Чудово! Це, звісно, хто любить базилік. Ви можете зробити таке масло просто зі свіжою зеленню, наприклад, з петрушкою та будь-чим, сушеними травами. Це дуже смачно. А так як я палкий шанувальник соусу песто, мені все подобається те, що з базиліком, особливо зі свіжим. І відразу відправляємо до розм'якшеного вершкового масла. І, як я говорила, буквально дрібка солі. Ось, цього буде досить. І, власне, з'єднуємо, щоб вийшла однорідна маса.
Ретельно об'єднайте між собою інгредієнти.
Як це пахне! А зараз дивіться, що ми можемо зробити. Можемо так і залишити, просто розрівняти його і, власне, брати собі порційно, скільки потрібно там на канапку, ложечкою, все добре. А можемо перекласти на плівку харчову і сформувати таку ковбаску і покласти до холодильника, зберігатися, що, власне, я і зроблю. Так мені зручніше відрізати ножем його порційно. Є. Беру лопатку, щоб нічого абсолютно не залишилось.
Ось так формуємо ковбаску з масла.
Формуючи ковбаску з масла, ретельно зафіксуйте края і зав'яжіть їх ось так.
Ось така, власне, цукерочка у нас вийшла з масла та базиліку. Відправляємо у холодильник і можемо смакувати, а можемо і відразу.
Сьогодні я зроблю ось таку смачну канапку на домашньому хлібові, щедро намащу її ароматним маслом, а вже завтра зранку з задоволенням приготую пасту і заправлю маслом. Погляньте лише, як це апетитно виглядає, тому обов'язково скуштуйте.
Погляньте ось, виходить чималенький шматочок, вистачить надовго, і зараз я із задоволенням продегустую, вірніше, буду насолоджуватись, смак мені знайомий, цієї чудової смачної канапки з базиліковим маслом. Обожнюю. М-м-м. Дуже смачно. Ароматно. Базилік – це щось, це моя любов. Ділюся з вами цим рецептом, беріть обов'язково на замітку, вам знадобиться. Якщо у вас немає часу, наприклад, приготувати смачний вершковий соус або якусь заправку до макаронів, заправляйте таким маслом, і це вже повноцінна страва. Усім смачного, готуйте обов'язково. М-м.
І якщо рецепт був для вас цікавим і корисним, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео, тому що на вас ще чекає багато подібних класних рецептів. До зустрічі в наступному відео!